Українська делегація відправиться на переговори із Сполученими Штатами Америки в Саудівську Аравію. Стало відомо, хто буде представляти Україну. Україна направить чотирьох високопосадовців на зустріч із делегацією Америки, яка відбудеться в Саудівській Аравії. Хто представлятиме Україну? За словами президента Володимира Зеленського, до складу української делегації увійдуть Андрій Єрмак, голова Офісу президента України, Андрій Сибіга, очільник Міністерства закордонних справ, Рустем Умєров, міністр оборони, Павло Паліса, заступник голови ОПУ. Раніше джерела в Офісі президента повідомляли, що замість Умєрова може бути Юлія Свириденко, перший віцепрем'єр-міністр, міністр економіки. Що сказав Зеленський? Президент заявив, що сам відвідає Саудівську Аравію, де в понеділок зустрінеться зі спадкоємним принцом. А вже у вівторок українська делегація проведе переговори з американськими представниками. Сподіваємося, що вдасться узгодити необхідні рішення та кроки. Україна прагне миру від першої ж секунди цієї війни. На столі абсолютно реалістичні пропозиції. Головне ключ – рухатися швидко і результативно, наголосив Зеленський. Американська делегація: до складу команди США увійдуть Марко Рубіо, державний секретар, Віткофф, представник уряду, Майкл Волц, радник із національної безпеки. Що відомо про переговори? За словами представників США, основна мета зустрічі – обговорити можливі рамки мирної угоди та початкового припинення вогню. Міністерство закордонних справ Саудівської Аравії повідомило, що переговори відбудуться у Джидді наступного тижня, однак точна дата поки що не розголошується. Друзі, підпишіться на канал «Важливі новини України», щоб бути в курсі останніх подій.